І сьогоднішнє слово я би хотів проговорити про таке, про бачення. Я думаю, що всі знають, що таке бачення, що це як має план, що у кожної людини має бачення. Це то, що нас спонукає кожного ранку, коли ми встаємо, щось зробити, кудись іти. Та? Це наше бачення на життя, бачення на служіння. Я би хотів такий життєвий такий приклад привести, історію, можливо, це як. Один молодий чоловік, якого була хороша сім'я, жінка, діти, і він хотів, мріяв якось покращити своє життя, і він мріяв про власний будинок. Він мріяв, щоб цей будинок десь був біля лісу, біля озера, і просто його були такі мрії, і він хотів ті мрії реалізувати. І він почав відкладати якісь гроші. Спочатку купив земельну ділянку біля ліса, біля озера, і почав відкладати гроші на будівництво, щоб реалізувати свою мрію. І от він відклав вже якусь певну суму і почав будувати. Почав будувати, купив ті будівельні матеріали і почав будувати. Збудував стіни, але щось ті стіни почали десь щось просідати, тріскати, похилятися. І він якось собі сів і подумав, що він забув про фундамент. Якось не подумав про це. І тоді він зрозумів, що тільки власними силами він не справиться. І тоді він звернувся до архітектора. І архітектор намалював йому дизайн, намалював йому проект, намалював йому план, тобто це бачення. Як він, крім мрії, нам треба ще чіткі якісь дії, якийсь план, як нам рухатись і куди. І тоді, маючи такий от план, він почав свої кроки. Крок за кроком, і він збудував міцний будинок, який вже прослужив йому дуже багато років і на все йому було йому на все його життя. Я би хотів просто, що ця історія нам показує, що в нашому житті і служінні не можна діяти навмання чи спиратися лише на власні ідеї. Нам потрібне Боже бачення та його план. Бачення від Бога є даром для кожного з нас, яке відкриває нам Божий план на наше служіння і життя. Воно не лише дає нам напрямок, але й допомагає уникнути помилок, хибних кроків. Фокусуючи нас на тому, що важливо, бачення – це більше, ніж мрія чи бажання. Це ясне розуміння Божої волі для нас, яке супроводжується конкретними інструкціями і керівництвом.
Мойсей на горі Синай отримав не лише бачення, але й точні інструкції, як побудувати скинію. У книзі «Вихід» 25:40 Господь говорить: «Дивіться ж, щоб зробити це за зразком, який тобі показаний на горі». Тобто Мойсей, він отримав чіткі інструкції, чіткий план від нашого архітектора, бо наш архітектор є Господь Бог. Бог не залишає нас у невизначеності, Він дає чітке бачення, яке вказує правильний шлях. Це бачення зміцнює нашу впевненість, бо ми знаємо, що діємо згідно з Божим планом, а не власними думками. Бачення від Бога супроводжується детальними інструкціями. Приклад Ноя. Буття 6 глава, з 14 по 16 вірш написано: «Зроби собі ковчег з дерева гофер, з перегородками зробиш ковчега, і смолою усмолиш його із середини, і з надвору. І отак його зробиш. 300 ліктів довжина ковчега, 50 ліктів ширина його, а 30 ліктів височина йому. Отвір учиниш в ковчезі і звузиш на локоть його від гори, а вхід до ковчегу влаштуєш на боці його. Зробиш його на поверхи, долишні, другорядні і третьорядні». Тут ми бачимо, що Бог дає Ною точні вказівки, як будувати ковчег до найдрібніших деталей. Бог не лише каже, що робити, але й як це робити. Це допомагає уникнути хаосу та помилок. Коли ми слідуємо Божим інструкціям, Його бачення стає надійною основою для кожного нашого кроку. Служіння без бачення подібно до корабля без керма. У книзі проповісті сказано: без видіння народ диким стає. Бачення показує нам, як ми можемо ефективно служити, зосереджуючи на Божих цілях. Воно мотивує нас продовжувати навіть коли стикаємося з різними труднощами, тому що ми розуміємо, що це частина більшого плану. Я би хотів кожного з нас закликати шукати Божого бачення через молитву і через Слово Боже. Не приймати важливих рішень, не питаючи Господа про Його план для нас. Приймати детальні інструкції від Бога, довіряти Йому навіть у дрібницях, бо саме з них складається велике. Бути вірним Богу у виконанні бачення, як Мойсей і Ной довіряли Божим словам, так і ми маємо залишатися вірними до кінця.
Бачення від Бога – це світло, яке веде нас у темряві. Це наш путівник, який показує нам, як правильно жити і служити. Як Мойсей і Ной, які отримали не тільки загальне уявлення, але й точні креслення, так і ми можемо бути впевненими, що Бог дає нам усе необхідне для здійснення Його плану. Нехай наше життя і служіння завжди буде спрямоване на Його бачення. Знаєте, саме краще бачення це на наше життя – це Слово Боже, це Біблія. Як Бог нам показати може наше бачення? Тільки через Слово Боже, через призму Слова Божого на наше життя, на наше служіння. Якщо ми хочемо реалізувати успішне служіння, то нам треба бачення. Знаєте, якщо от зараз 25-й рік тільки почався, і я згадую завжди, пастир теж мені казав, що в тебе є служіння, сядь, напиши бачення на рік. Воно важко, десь завжди та суєта, вона заважає. Але якщо ти сядеш, знайдеш місце, закриєш ті двері від зовнішнього світу, сядеш, візьмеш ручку, візьмеш папірець, візьмеш Слово Божє, помолишся з Богом і подивишся, що Бог хоче від тебе, що Бог хоче тобі показати. Бог завжди тобі дасть чіткий план. Просто його треба шукати. Бо якщо ми будемо це робити хаотично, ніколи не буде результату, ніколи не прийде успіх. Тому що ми завжди будемо підлаштовуватися під труднощі, під різні обставини, і ніколи у нас не буде результату. Якщо ми сядемо, все сплануємо, а якщо на це ще буде Божий план, Боже бачення, то результат буде просто неймовірний. Завжди буде успіх, бо Бог дає благословіння на це все.